В світі ніхто такого не робив і навіть не догадувався, що таке можна зробити. Рефік, як називається?
Мегаватник.
Мегаватник. По-доброму, от таке дітище зробив, розказуй.
Так, тут у нас іде, виходить, інверторна наша алейка. Різниця нашого цього другого проекту від першого в тому, що ми всі кабеля пустили зверху. Це дуже нетипове рішення за рахунок того, що цей лоток, він створений, щоб в нього ложить кабеля. Тут ми пішли навпаки. Ми його перевернули, і в нас кабеля всі тут. Всі казали: "Ой, блядь, дебіл, будуть всі в тебе кабеля, дивися, в нас тут менше".
То, оказується, так теж можна.
Тут далі Звісно, в два рази більше, в два рази більше, тут в три рази більше. І попробуй, як вони тут тримаються. Воно, ну, настільки монолітне, що ти взагалі йому нічого не зробиш.
Молодіж має фантазію.
Да.
Піздець, я не знаю, за що тут чіпляюся.
Проходь ще далі.
Що це таке?
Проходь ще далі.
Рубільник! Оце моя перший пуск я буду робити, поняли?
Ну давай.
Це мій реф був.
Возьми до нього ближче стань, щоб було видно, який розмір його.
Та ти що, диви.
Голову постав біля нього.
А це що це таке?
На 800 ампер, на майже цей, на майже 400 кВт автомат.
Бачили таку електротрансформатор такий мобільний? Хто таке бачив? Ніде, тільки в нас можна таке побачити. Охренеть. Для чого це, скажи, нагадай?
Зніми ще он тут. Це в нас іде, виходить, 96 сонячних полей. Всі, що в нас є на інверторі МППТ-трекери, всі включені через плавкі запобіжнички. Отакі отут всередині, бачиш, запобіжнички йдуть. 20 амперні. Поставив, чик, і все сонечко в нас бам-бам-бам-бам-бам, все включається сюди.
Блядь, сложно це.
Як ми його все закріпили? За рахунок того, що у нас в рефі в стінах немає абсолютно ніякої несучої конструкції. Це по факту пластик, бири-бири-бири, коротше, фігня. Ми взяли, зварили отут свій всередині куб. Тобто знизу у нас ідуть швеллера, які закріплені до підлоги, бо підлога — це несуча конструкція.
Але
Піднялися зверху, за стінки не чіплялися. За рахунок того, що він коли буде їхати, він буде трохи грати. І якщо ми будемо робити отвори, ми втрачаємо герметичність. Через це воно взялося тільки за підлогу там, за підлогу там.
Охренеть.
Ми його обварили, ну блін, каркас.
Ох, офігеть. <laughs> Нормально, да?
І погнав.
Нормально. І зараз цепляємося і веземо на підприємство, куди ж воно і предназначено.
Да.